Вітаю! З вами новий епізод подкасту «Красна лінія», де ми розбираємо ключові тенденції сучасної геополітики. Сьогодні телефонні лінії зайняті і в Парижі, і в Лондоні. Дотелефонуватися ні до президента Франції Макрона, ні до британського прем'єра Стармера неможливо. Очевидно, обоє спілкуються між собою, проговорюючи останні практичні деталі готовності розгортання на території України спільного франко-британського військового контингенту. Тішить те, що європейські союзники і лідери так званої коаліції волі, і ті країни, які вирішили до цієї коаліції долучитися, нарешті перестали говорити про європейський військовий контингент в Україні як про миротворців. Тепер союзники говорять про ці колективні сили і підрозділи, які будуть розгорнуті на території України, як про так звані сили стримування. Спробуємо сьогодні розібратися з вами, що ж буде означати на практиці розгортання в Україні європейських армій, як буде реагувати Російська Федерація і як, імовірно, на це будуть реагувати західні союзники. Питання точно на часі, оскільки чим далі тривають контакти між американською і російською сторонами, чим більше росіяни продовжують вішати на вуха американців локшину, яку ми теж з вами розбирали в одному з наших попередніх випусків, тим більш очевидним стає ситуація для європейців, і тим більш зрозумілим стає те, що, очевидно, європейським союзникам доведеться приймати рішення про розгортання сил стримування в Україні, не чекаючи того, як Дональд Трамп переможно оголосить про те, що він довів до кінця свій сумнозвісний peace deal і домовився з росіянами про режим припинення вогню. Наші європейські союзники починають розуміти, що цілком імовірною може бути ситуація, коли їм доведеться бути готовими розгортати сили стримування в Україні, не чекаючи, поки буде досягнуто домовленості про режим припинення вогню під егідою Дональда Трампа. Оскільки росіяни продовжують намагатися розкручувати американців на конкретні кроки, спрямовані проти України, при цьому не роблячи абсолютно нічого для того, щоб наблизити реальну домовленість про режим припинення вогню по лінії фронту як на суходолі в Україні, так і в українському Чорному морі. Відтак наші європейські союзники починають всерйоз замислюватися над тим, щоб починати розгортати сили стримування в Україні ще до того моменту, коли буде формально оголошено про те, що сторони досягли домовленості про режим припинення вогню. Як це може виглядати на практиці? Ми знаємо, що Російська Федерація вустами наближених до Путіна холуїв неодноразово говорила про те, що в жодному випадку жодні європейські армії чи європейські підрозділи на території України не є прийнятними для Кремля, оскільки мова буде йти про те, що це підрозділи армій країн-членів НАТО, що для Російської Федерації нібито є абсолютно неприйнятним, і це та ситуація, яку Росія допустити ніяк не готова і не збирається. У відповідь на такі реляції російської пропаганди і російських так званих посадових осіб, згаданий вже нами і президент Франції Еммануель Макрон, і британський прем'єр Стармер, кожен по-своєму, але дуже однозначно відповіли путінському режиму, його представникам, відповіли в дуже правильному ключі, відправивши насправді Російську Федерацію разом з її посадовцями курсом руського воєнного корабля. Європейці сказали росіянам, що питати їх дозволу ніхто не збирається, і дослухатися до їхніх маніпуляцій і до їхніх вимог, і до їхніх ультиматумів в Європі теж уже ніхто не буде. Відтак, очевидно, є ситуація, коли наші європейські партнери починають готуватися до того, щоб розгортати свої бойові підрозділи на території України в таких складних безпекових і геополітичних умовах. Коли, по-перше, Трамп провалить оголошене ним же припинення вогню в Україні, і, по-друге, коли Російська Федерація, принаймні вербально і вустами якби російської пропаганди, буде намагатися робити все для того, щоб шантажувати європейські країни і європейських військових, особливо тих, хто опиниться на території України в складі ось цих анонсованих сил стримування. Як можуть розгортатися події? Наші європейські партнери чудово розуміють, що оскільки Російська Федерація оголосила публічно про те, що війська, присутність військ країн-членів НАТО на території України є для Росії абсолютно неприйнятними, Кремль буде готувати провокації і акції з використанням всього спектру і всього гібридного інструментарію путінських спецслужб для того, щоб намагатися дестабілізувати, по-перше, операції сил стримування на території України і функціонал європейських союзників, і так само дестабілізувати ситуації в тих країнах, які є, по-перше, лідерами цієї так званої коаліції волі, і тих країн, які до цієї коаліції долучилися, в першу чергу ті держави, які відправлять своїх військових на територію України. Розуміючи неминучість такої загрози наші європейські партнери, очевидно, підійдуть до реалізації свого плану розгортання сил стримування в Україні, як люблять говорити російські пропагандисти, асиметрично. Ніхто не буде попереджувати і ніхто не буде анонсувати розгортання цих сил російській стороні. Скоріше за все, процес уже поступово починає набирати обертів. І цілком логічно було б з боку європейських країн почати таке розгортання неофіційно і завершити його, поставивши Росію перед банальним фактом. Сили стримування вже в Україні, ці підрозділи вже розгорнуті там, де вони мають бути. І це та нова реальність, з якою Російська Федерація має мати справу. Це цілком синхронізувалося б із позицією європейських країн в тому контексті, що Росію, по-перше, ніхто не питав би дозволу про розгортання на території України європейських підрозділів. І так само Росії ніхто б не подарував максимально комфортні умови, анонсувавши початок розгортання сил стримування на території України. Чому це важливо? Як мінімум тому, що ось таке асиметричне і навіть, я би сказав, гібридне розгортання сил стримування європейських армій в Україні не дасть Росії можливості правильно і в повній мірі підготуватися до тих гібридних провокацій, до яких російська сторона точно буде вдаватися по відношенню, власне, до європейських військовослужбовців на території України і до тих країн, Європи, які цих військовослужбовців в Україну відправили. Для того, щоб не дати росіянам можливості вчасно і поетапно готуватися до цих своїх провокацій, скоріше за все, розгортання сил стримування в Україні буде відбуватися максимально непублічно і неофіційно. Потім Росію просто поставлять перед фактом, що ці сили стримування вже в Україні, і це нова безпекова реальність для Російської Федерації, з якою їм треба буде змиритися або понести всю повноту наслідків від цих нових безпекових реалій. Що може протиставити такому підходу Російська Федерація? Безумовно, ми вже чули, крім ось цих заяв російських представників про неприйнятність присутності армії країн-членів НАТО на території України, ми також чули дуже багато гучних заяв російської пропаганди про те, що європейські і загалом західні військовослужбовці, які перебувають на території України, тим більше в складі ось цих майбутніх сил стримування, є так званою законною целью для ударів російської зброї на території України. Ми будемо чути це більше і частіше, тому що Російська Федерація точно підніме питання про те, що Треба шантажувати країни Європи, в першу чергу ті, які відправили свої підрозділи в Україну, тим, що громадяни цих країн, військовослужбовці, які розгорнуті на території України, мало того, що вони є цією так званою законною целью для російської армії, є загроза їхньому життю і здоров'ю. І подібні кампанії Росія вже пробувала розгорнути щонайменше у Франції, де в Парижі і в кількох інших великих містах російська агентура розклеювала на плакати і листівки по вулицях, так, де французам натякалося на те, що готуйтеся приймати труни із тілами французьких солдатів з території України, тому що Макрон відправляє французьких військових на смерть на війну в Україну. Було навіть кілька публічних акцій, які спробували організувати російська агентура в Парижі. Їх, правда, дуже швидко розігнала французька жандармерія, але тим не менше такі спроби були. Це означає, що росіяни вже тоді розуміли, що такий сценарій розвитку подій є цілком ймовірний, і треба бути готовим до того, щоб психологічно в гібридному сенсі тиснути, ну, щонайменше на французьке суспільство зсередини. Росія точно буде повертатися до цих спроб, і Росія точно буде намагатися повернути цю тему в топ тем своєї пропагандистської машини. При цьому, очевидно, росіяни не будуть поспішати з практичною реалізацією своїх погроз, тому що цілком очевидним є меседж з боку Франції і Британії, що сили стримування, які вони будуть розгортати на території України, вони саме тому і називаються силами стримування, що у випадку, якщо Росія буде намагатися або відновити бойові дії, або буде намагатися відновити наступальні операції і пробувати рухатися далі вглиб території України, то французькі і британські військові з числа контингенту сил стримування будуть вступати в бій з російськими підрозділами і разом з Збройними силами України будуть стримувати російський наступ. Тобто і президент Франції Макрон, і прем'єр Британії Стармер так само кожен в силу специфіки своєї внутрішньополітичної анонсували те, що і французькі, і британські військові мають бути готовими до того, щоб брати участь в бойових діях проти росіян. Зрештою, таким чином, французькі і британські лідери намагаються потенційно наперед спробувати нівелювати хоча б до певної міри роботу російської пропаганди, яка включиться на повну потужність після того, як буде оголошено про завершення розгортання в Україні сил стримування.
Однак на практиці, оскільки лідери Франції і Британії вже таким чином опосередковано попередили росіян, що психологічно, принаймні, політичне керівництво цих обох країн готове прийняти той факт, що їхні військові можуть загинути на території України, але будуть брати участь в бойових діях проти російської армії, очевидно, росіяни не будуть поспішати із практичною реалізацією своїх погроз. Скоріше за все, ми будемо мати справу із демонстраційними обстрілами з боку Російської Федерації тих територій, де будуть розгорнуті сили стримування, але ці обстріли будуть організовані росіянами таким чином, щоб принаймні на перших етапах не було жодної загрози ні французьким, ні британським, ні військам інших європейських країн, які будуть розгорнуті в складі сил стримування на території України. Це буде перший етап такого психологічного гібридного тиску, до якого, очевидно, буде вдаватися Кремль, для того, щоб пробувати тиснути і шантажувати політичне керівництво європейських країн, створюючи ось таким чином демонстративну загрозу життю і здоров'ю європейських військовослужбовців на території України. Зрозуміло, що психологічно, принаймні політичне керівництво Франції і Британії вже готове до такого розвитку подій, і, скоріше за все, цей перший етап шантажу з боку Росії не спрацює. В класичному стилі російської пропаганди і в класичному стилі російських терористів далі Кремль спробує здійснювати провокації проти європейських військовослужбовців на території України і намагатися звинуватити українську сторону в таких провокаціях, в диверсіях або в терактах проти сил стримування європейських країн, які будуть розгорнуті в Україні. Це можуть бути диверсії, провокації або спроба терактів проти безпосередньо самих військовослужбовців європейських країн, які будуть знаходитися на території України, проти їхньої техніки, інфраструктури, яка буде розгорнута разом з ними для забезпечення їхнього функціонування і боєздатності. Одним словом, росіяни наступним етапом будуть пробувати, очевидно, перевести всю відповідальність за дестабілізацію функціонування сил стримування в Україні на українську сторону. Зрозуміло, що оскільки європейські військові на той момент вже будуть розгорнуті в Україні, вони будуть розгорнуті разом із усіма допоміжними силами і засобами, в тому числі із засобами військової контррозвідки, яка у взаємодії з українськими спецслужбами буде подавати об'єктивну картину того, що відбувається. Тому очевидно, що такі провокації з боку росіян будуть грати виключно на користь російської пропаганди, але якогось практичного наслідку стосовно тиску на європейські країни, які розгорнуть свої підрозділи в Україні, результату в цьому форматі точно не буде.
Російська Федерація буде намагатися, зрозумівши, пройшовши з цих перших два етапи і зрозумівши, що бажаного результату не отримано, росіяни точно повернуться до ядерного шантажу і спробують дістати із широких штанін свій зав'ялий орешник. Це, скоріше за все, буде відбуватися ближче до осені цього року, оскільки у Російської Федерації буде дуже гарний привід для того, щоб цим орешником знову потрясти. Нагадаю, на осінь 25-го року заплановані спільні російсько-білоруські навчання, так званий «Запад». Це навчання чотирирічного циклу, які проходять у взаємодії із білоруськими збройними силами. Головна мета цих навчань – відпрацювання стратегії того, як росіяни будуть розгортати агресію проти країн Європи. Головна мета цих навчань завжди полягала в тому, щоб, крім того, щоб забезпечити максимальну інтеграцію Збройних сил Республіки Білорусь в склад Збройних сил Російської Федерації, відпрацьовувати перекидання повітряними мостами російської зброї, в першу чергу дальніх ударних систем, на територію Калінінградського ексклаву. Це єдиний спосіб для росіян використати Калінінград як майданчик для запуску тих самих іскандерів по цивільних і військових цілях на території країн Центральної і Західної Європи. Однак тут для росіян є проблема. Калінінград, на відміну від Криму, де військова інфраструктура була розбудована з самого початку таким чином, щоб дати можливість росіянам утримувати Чорноморський флот і постійно базувати на території Криму ударну авіацію, морську авіацію і, відповідно, засоби протиповітряної оборони. На відміну від Криму, Калінінградський ексклав не має такої розгалуженої системи військової інфраструктури, яка би дозволила тримати росіянам свої озброєння на території Калінінградської області постійно. Тому вони змушені користуватися територією Республіки Білорусь для того, щоб повітряним шляхом перекидати тимчасово на територію Калінінградської області балістичні ракети, системи протиповітряної оборони і літаки Міг-31, носії так званих гіперзвукових ракет «Кінжал». Після того, як ця зброя російська опиняється на території Калінінграду, за сценарієм навчань у росіян є дуже обмежене вікно можливостей, щоб запустити цю зброю по території країн Центральної і Західної Європи. Тому що європейські союзники по НАТО теж читають ці сценарії, вони теж розуміють і спостерігають, що відбувається під час навчань «Запад». І зрозуміло, що в європейських союзників є дуже багато своїх власних ударних систем, націлених на Калінінград. І тут росіяни будуть грати просто на випередження. Та? Вони будуть намагатися відстрілятися з Калінінграду до того, як союзники ударом, скоріше за все, превентивним, будуть намагатися знищити російську зброю, яка буде перебувати на території Калінінградської області. І от якраз навчання осені 25-го року циклу «Запад» є для росіян дуже зручним приводом, по-перше, активізувати ядерний шантаж проти країн Центральної і Західної Європи, оскільки саме на осінь, за словами білоруського диктатора Лукашенка, заплановане розгортання щонайменше двох пускових установок, які білоруси зараз тільки дозбирають, в той час як росіяни допилюють «Орешник», саму ракету, так, дві готові пускові установки з ракетами Білорусь може отримати на осінь 25-го року. Якраз, очевидно, під проведення навчань «Запад». Так само ці навчання російська сторона буде використовувати для того, щоб посилити максимально тиск на східний фланг НАТО. Скоріше за все, що ці навчання, які, до речі, передували повномасштабному вторгненню російських військ в Україну в 22-му році. Бо перед цим такі ж навчання проходили восени 21-го року. І якраз зараз закінчується чотирирічний цикл, і Росія буде повторювати ці навчання в Білорусі уже восени 25-го року. Так само ці навчання Росія може використати для того, щоб мати більше можливостей і ресурсів здійснювати гібридні провокації або проти країн Балтії, або проти Польщі в районі Сувалкського коридору. Так чи інакше, на осінь 25-го року можна очікувати піку військово-політичного і гібридного тиску росіян на європейських союзників США по НАТО. І, очевидно, росіяни будуть синхронізувати цей гібридний і військово-політичний тиск із імовірними кроками Вашингтона по дистанціюванню від європейських союзників. Оскільки заяви Дональда Трампа кожного дня приносять дуже гарні новини путінському режиму і путінському і російському диктатору загалом. Американці оголошують про те, що вони скорочують свою військову присутність на логістичному вузлі в Жешуві, через який йде основний потік військової допомоги Україні. І Пентагон обговорює скорочення щонайменше в половину своїх сил на європейському континенті. Якщо ці плани будуть реалізовані, то їх реалізація припаде якраз, завершення їхньої реалізації припаде якраз на осінь 25-го року, що теоретично може створити для Владимира Путіна дуже сприятливі умови не просто продовжувати пропагандистський і гібридний тиск на сили стримування європейських країн в Україні, але спробувати перекинути війну на територію країн-членів НАТО, щонайменше на територією котроїсь із країн східного або північноєвропейського флангу альянсу. І це та загроза, до якої альянс повинен готуватися вже і зараз. Це той сценарій розвитку подій, де у європейських країн немає ні 3, ні 5, ні 8 років, поки Росія може підготуватися до імовірного повномасштабного конфлікту з НАТО. Гібридні операції проти східного і північноєвропейського флангу НАТО Росія може здійснювати в будь-який момент, оскільки такі операції не потребують від росіян великої чисельності контингенту і великих ресурсів для того, щоб їх проводити. Тому що це гібридні і обмежені в часі локальні бойові дії, які не передбачають залучення ресурсів і, відповідно, великої тривалості в часі. Це один із можливих варіантів розвитку подій, які пов'язані не лише з розгортанням в Україні європейських сил стримування, але і з розгортанням російської агресії не лише проти України, але і проти Північно-Атлантичного альянсу. Будемо разом спостерігати далі, як будуть розвиватися події, і аналізувати їх в нашому проєкті. До нових зустрічей! Не користуйтеся ось цим. Користуйтеся ось цим, щоб підписатися на соціальні мережі Фонду "Демократичні ініціативи" і завжди знати більше.